Голдмайна Олександр Андрієв, Royal Credit. Зі старту у рамці Андрій Олійник, перший номер, другий голкіпер Дмитро Клименко, номер дванадцятий, п'ятий Едуард Паранін, одинадцятий Дмитро Альмурзаєв, десятий Віталій Лимар, тринадцятий капітан Ігор Старушко, восьмий Вадим Усачов, двадцятий Віталій Буйневич. Гол. Друга хвилина і Royal Credit рахунок відкриває. Рибалко, Кет Рибалко зупиняє його Дмитро Альмурзаєв. І він розвиває, чіпляє одинадцятку Royal Credit. Валентин Осколок, жовта картка десятці Голдмайна. Відміняється з Соколенком. Буйневич за бокової для Royal Credit. Простріл у штрафний майданчик є. Усачов, Щоголєв виручає. Хасін перехопив Усачов. І четвірка Гайдай іде. Осколок відкинув і з правої. Пробиває номер чотирнадцятий. Удар було заблоковано. Ринувся знову назад. Осколок, але Лимар теж. Рибалко розіграє. Діденко. Від його правої ноги. Відскок підхоплює Арм... Аля... А, даруйте, Альмурзаєв підхоплює Буйневич. І Royal Credit робить рахунок два нуль. Дмитро Альмурзаєв забиває другий м'яч команди. Кирил. Лівіше на Рибалка. Рибалка, верхова передача проходить. На Осколка. Валентин Осколок. Лівіше Ністратенко низом. Забрав Щоголєв. Щоголєв. В напрямку Ністратенка випереджає того Гайдай. Підхоплює Альмурзаєв. Ігор Старушко підставляє ногу на дальній стійці. І вже він потроїв перевагу Royal Credit. Капітан.
Колективу у чорно-білих кольорах. Старушко п'ятою грає. Буйневич пробиває. Лимар розіграє через пас на Параніна, той підставляє право. І з цим поки не виходить у Едуарда Параніна. Красножон. Красножон. Казін. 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 Поляков. Поляков. Соколенко. Вражає ворота. Роял Кредит. Вадим Соколенко. На дев'ятнадцятій хвилині номінальні господарі один. чотири один. Настільки все під контролем у першій двадцяти хвилинці у команди Ігоря Старушка. І Лимар б'є потужно. Реагував голкіпер, вдалося йому перевести на кутовий. А після розіграшу кутового відзахищався Голдмайн. Рибалко, гострий кут Рибалко. Торкається м'яча. Рибалка. Альмурзаєв вибігає на голкіпера. Казін. Казін штовхає. Рефері вказує жовту Вадиму Казіну. Альмурзаєв ще момент поклав голкіпера і поклав м'яча у сітку воріт Голдмайна. Дмитро Альмурзаєв. Олійник пішов підтримувати. Андрій Олійник віддає. Гольовий пас віддає Андрій Олійник. Віталій Буйневич забиває з передачі свого голкіпера. шість один, сьома хвилина другого тайму.
Буйневич. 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 Простріл! І Старушко знову забиває капітан номінальних гостей. Ігор Старушко робить дубль. Бачимо це, якщо в минулому чемпіонаті всього лише два голи в більше ніж десяти поєдинках, зараз забиває свій другий м'яч. У цій зустрічі Голдмайн Дмитро Рибалко, капітан, вражає ворота. Казін! І Альмурзаєв. Альмурзаєв, давно його не згадували. Ну як результативної дії не виголошували. Щось на кшталт Усачов на вістрі чи асистує. Зараз віддавав. Низом пробив Петро. Красножон підхоплює. Гайдай і проштовхнув далі на Усачова. У Вадима Усачова момент. Все ще без завершення і тут. Скільки? Дмитро. Влучає в суперника Рибалко, штовхає, шостий фол для колективу Goldmine. І Гайдай виконає. Гайдай низом. Хоп. Рахунок вісім два. І також відразу не зазначили жовту картку рефері Рибалко Голдмайна показував.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side.
Тепер сьомий фол свистіти до пасиву Голдмайна. Гра продовжується. Казін. Є жовта. Це буде друга.
Друга жовта картка для Вадима Казіна, вісімдесятого номера Goldmine.
You go to war, then I'm going with you.
Приблизно місяць тому відбував дискваліфікацію Бодарєв.
Pick up my sword, yeah, there's nothing
Ще один дабл пенальті, а зараз Едуард Паранін. Б'є Едуард Паранін повз ворота. Паранін. Прийшов пас на Альмурзаєва. Простріл. Блок. Ставить Осколок. Лимару і Осколок відбирає. Далі центром спрямовує, до кінця йтиме Валентин. Вийшов.